Доброго дня всім, шановні присутні! Слава Україні! Відкритий урочистий захід. Право надається оркестру одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Звучить державний гімн України.
Сьогодні одним з головних питань є подальша активізація підтримки і допомоги Збройним силам України, іншим військовим формуванням, що мужньо протистоять на фронті російському агресору. Аграрії з розумінням ставляться до реалізації цих надважливих заходів, адже від сільськогосподарської галузі багато в чому залежить безпека країни, економічна стабільність і наша перемога. Висловлюємо глибоку пошану людям, що працюють на землі, за їх надзусилля в умовах бойових дій під час посівної кампанії, жнив та збереження зібраного врожаю, героїчну взаємодію та взаємодопомогу між сільгоспвиробниками під час битви на аграрному фронті. Ваша грандіозна підтримка наших Збройних сил, завдяки якій Герої України вистояли у перші дні війни з російським агресором та продовжують звільняти терени батьківщини сьогодні. Але й ті герої, які, на жаль, віддали найцінніше своє життя. Але пам'ять про них вічна. Шануємо хвилиною мовчання наших відважних захисників і захисниць України. Сьогодні ми зустрічаємо поважних та шанованих гостей нашого заходу. Заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України, контр-адмірала Ігоря Васильовича Ступницького. Голову Всеукраїнської аграрної ради Андрія Євгеновича Дикуна. З боку аграріїв Одещини, членів Всеукраїнської аграрної ради будуть передані автівки для військово-морських сил Збройних сил України. Тож просимо до молитовного слова настоятеля парафії Всіх святих землі Українського, Православної церкви України Подільського району Одеської області, військового капелана протоієрея Михайла Базилька.
Христос Воскрес! Шановна наша українська громада, побратими воїни, черговий раз сьогодні на цій площі дійсно ми показуємо тому, що ми всі єдині як ланцюг нашого спільного українського ланцюга. Нас ніколи ніхто не може перемогти, коли ми всі разом так разом. І ми це показали, бо то, що дійсно горе зближує. Маленькими кроками ми вже йдемо до тої перемоги, що москальська нечисть буде вигнана з нашої святої української землі. Завдяки вам, друзі, аграрії, підприємці, завдяки вам, побратими воїни, ми вистояли, ми вистоїмо і ми переможемо. Бо над нами Бог, а за нами Україна. Прошу приступити до молитви. Знімаємо головні убори. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, Ти силою свого слова сотворив цілий всесвіт, дав людині владу над усім творінням, а також силу, що вона могла вдосконалити світ згідно з твоїми задумами твоєї волі. Вчини так, щоб ці автомобілі, витвір твій людської праці, завдяки твоєму благословенню, служили для добра наших воїнів і для скорішої перемоги. Як і Філипп, який читав Святе Письмо, перебуваючи в колісниці твій слуга Филип, сповістив добру новину і хрестив його. Так і нині рабам цим воїнам покажи дорогу до спасіння і до перемоги, щоб підтримати твою благодаті, вони робили добрі вчинки. Вислухай наші прохання, благослови ці автомобілі та цих воїнів, нехай супроводжують і бережуть від усяких небезпек. Пресвята Діва Марія, святі ангели, через заступництво Святого Миколая, покровителя, покровителя воїнів, збережи всіх, хто керуватиме цими автомобілями наших воїнів, від усіх нещасть для душі і тіла, щоб вони безпечно могли доїхати в місце призначення та виконали свій святий обов'язок. Боже, невичерпного добра, благослови ці автомобілі, творені людьми, і тим, щоб, щоб, щоб служили для нашої перемоги, робили тобі на славу і для всякої користі для своїх ближніх, на перемогу для нашого народу через Господа нашого Ісуса Христа, що з ним благословен єси, з Пресвятим Твоїм животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Всіх вас ще раз благословляю цим Господнім пастирським благословенням. Ми переможемо. Слава Україні!
Пане голову Всеукраїнської аграрної ради України Андрій Дикун, прошу вас до слова з нагоди передачі автомобілів.
Дозвольте від імені аграріїв Всеукраїнської аграрної ради, від всіх аграріїв України вклонитися і подякувати нашим воїнам, нашим захисникам. Відверто, хлопці, якби не було вас, нас уже б не було. І те, що ми чуємо від наших колег на окупованих і деокупованих територіях, це просто, просто величезний біль і величезний страх. Тому хай вас береже Господь. Дуже вам дякую, низький вам уклін і велика подяка аграріям нашої організації, аграріям України за те, що в такі непрості часи, хлопці, я розумію, що і коридор зерновий не працює, і ціни немає, але повірте, нам не так важко, як тим хлопцям, нашим колегам, які на окупованих територіях. Тому велике-велике вам дякую, що вже більше року ми тримаємо наш фронт і постачаємо автомобілі Збройним силам України. Слава Україні!
Запрошуємо до слова заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірала Ігоря Васильовича Ступницького.
Вітаю, шановні земляки і шановні друзі. Доповню слова Святого Отця, щоб ці машини доїхали до передової, щоб вони повернулись з усім особовим складом, це головне. Скажу, що це черговий дуже важливий захід, який на сьогодні з кожним днем наближає нашу перемогу. Ми від керівництва командування Військово-морських сил Збройних сил України дуже вдячні Всеукраїнській аграрній раді з тісній співпраці. Ми з минулого березня двадцять другого року тісно співпрацюємо. Це вже чергова партія, мабуть, наближаємося до сотні такого плану пікапів, які приносять пользу нашим військовим. На сьогодні вони потрапляють в заново сформовані бригади і батальйони морської піхоти військово-морських сил Збройних сил. На завтра, повірте, вони вже будуть на нулі. Вже на сьогодні дані бригади ешелонами видвинулись в готовності до виконання завдань Верховного Головнокомандувача і свого обов'язку. Ще раз повторюсь, дуже вдячний небайдужим землякам, небайдужим громадянам України, в першу чергу аграріям, які на сьогодні і тримають робочі місця, і, соответственно, вкладають все, що вони можуть, прикладають свої зусилля, щоб наблизити перемогу. Дана партія автомобілів на сьогодні принесе дуже велике зусилля до майбутнього контрнаступу. Ще раз дуже радий бути на вашій землі. Від всього керівництва команди я вам вдячний. Дякую за підтримку і разом до перемоги. Слава Україні!
Сьогодні командуванню Військово-морських сил Збройних сил України передаються від Вадима Володимировича Голуба, фірма «Агросервіс», передається тепловізор.
Дякую.
Сорочан Микола Васильович, ТОВ «Кодима» передає автомобіль «Багі».
Спасибо.
Слава Україні!
Паровін Максим Валерійович передає портативні радіостанції в кількості десять одиниць, автомобільні радіостанції, рації, придбаних більше як на двісті вісімдесят тисяч гривень.
Нічого, нічого, нічого. Ми, там ми вспіємо, дякуємо ще раз. Вони всі також ідуть в тридцять сьому бригаду морської піхоти, яка на сьогодні вже знаходиться на нулі, заново сформована частина.
одинадцятій бригаді імені Михайла Грушевського в особі Шуфрича, Шуфрича Василя Васильовича сьогодні передаються від заступника директора фермерського господарства «Прогрес Агро» Лазаренка Юлії Михайлівни та колективу Подільської районної державної військової адміністрації автомобіль «Багі». Компанія «Торговий дім Імперія Холоду» в особі Албанської Олександри Зіновіни сьогодні передають автомобіль Honda сі ар ві.
Ми хочемо подякувати нашим хлопцям за наш спокій, за тихі ночі, за те, що вони боронять нашу Україну. Хочемо, е, хочемо відмітити, що це не перше авто, яке ми передаємо е, всім колективом. Дуже хочемо перемоги, дуже бажаємо нашим хлопцям перемоги. Тримайтеся, ви у нас найкращі. І від всього колективу компанії «Імперія Холоду» передаємо вам на потреби З С У авто.
До урочистого слова запрошується голова Подільської районної державної військової адміністрації Лазаренко Михайло Дмитрович.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, військові, доброго дня, пане Андрію і вся Українська аграрна рада. Повірте мені, що нам велика честь зустрічати таких поважних людей. Нам велика честь передавати і бути разом з вами на цьому дійстві. Ніхто не вірив в те, що ми зможемо зупинити і відкинути ворога назад. Це велика подяка.
Я можу сказати просто одні слова. Ніхто не вірив в те, що простий хлібороб, простий комбайнер, агроном, водій-механізатор візьме зброю і готов буде віддати своє, що саме дороге, своє життя. На превеликий жаль, ми втратили майже двісті наших земляків з Подільщини. Але, незважаючи на втрати, до сьогоднішнього дня ми формуємо і будемо формувати новий батальйон. І не тільки особового складу. Ми працювали, працюємо і будемо працювати на забезпеченні матеріально-технічними благами наших воїнів. І це не благо, це просто розхідний матеріал. Тому прошу і звертаюся до всіх жителів Подільщини. Війна не закінчилась. Ворог змінив тактику. Ми повинні домогти максимально, чим можемо. Тому щира подяка вам, пане Андрію, нашим військовим і всім жителям України. Слава Україні!
З вірою у скорішу перемогу над окупантом для всіх присутніх звучить пісня у виконанні колективу «Добрий настрій», керівник Руслан Ткач.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі, рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, Бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Від імені очільника району Михайла Лазаренка, від імені всіх присутніх на заході висловлюємо глибоку пошану людям, що працюють на землі, за їх надзусилля в умовах бойових дій під час посівної кампанії, жнив та збереження зібраного врожаю. Бажаємо всім присутнім миру, добра та гарних майбутніх врожаїв, а нашим героям сьогодення повертатися живими та перемог на фронті. Слава Україні! Захід вважається закритим.
Добрий день, шановні друзі, шановні колеги. На сьогодні пройшов дуже важливий черговий захід по врученню чергової партії пікапів високої прохідності підрозділам військово-морських сил, а саме морській піхоті. Завдяки підтримці аграріїв України, які об'єднуються в Всеукраїнську аграрну раду, військово-морські сили на протязі року отримали вже майже сотню автомобілів, з яких буде автомобілі двадцять спец, спеціального призначення, ну і автомобілі вже до сімдесяти пікапів для підрозділів морської піхоти, як я вже повторюсь. На зараз ці автомобілі розподілені між заново сформованими бригадами і батальйонами морської піхоти. На сьогодні вони перевірені, прийняті, технічно обслуговані. Осталось їх зареєструвати. На завтра вони вже будуть виконувати завдання в зоні бойових дій, безпосередньо у визначених напрямках даних бригадами. Ще раз дякуємо небайдужим громадянам, землякам нашої держави, які вкладають своє життя, свої Можливості і в економіку держави, щоб були робочі місця саме аграріям, і, соответственно, в допомогу Збройним силам України у вигляді на зараз військово-морських сил та підрозділів морської піхоти. Дякую.
Технічні складові, технічні характеристики цих автомобілів, наскільки вони функціональні і які завдання на них буде виконувати саме от ваш підрозділ?
Вони мобільні, високопрохідні, маневрені і автономно можуть виконувати любі завдання. На зараз вони будуть розбиті малими групами для підрозділів гранатометників, мінометників і, соответственно, для маневрених підрозділів для розвідки. Для розвідки.
Якщо є ще от бажаючі допомогти, чи є така, ну, чи лишається потреба в такому транспорті у військовому?
Потреба лишається завжди, тому що цей автомобіль може прожити півдня, може прожити до кінця війни. Дай Бог, щоб він приніс свою лепту і якомога швидше прискорив перемогу нашої держави.
Чи ви вперше в Подільську, чи вперше отримуєте допомогу саме від Подільського краю?
Ні, ми отримуємо допомогу від Всеукраїнської аграрної ради, в тому числі від аграріїв Подільщини.
Уже отримували раніше, так?
Конечно, конечно, конечно.
Автомобілі всі живі чи деякі постраждали?
Якщо постраждали, конечно, вони ж виконують свої завдання, причому на нулі.
В такі нелегкі часи для аграріїв, чи багато зараз от підприємств долучилося до е, вашої організації, до підтримки Збройних сил?
Якщо взяти за останній місяць, то це шістсот сімдесят два підприємства по всій Україні. Ну, розумієте, що окремо взятому підприємству це важко зробити. А якщо ти береш таку кількість підприємств і в, і в них є довіра, це можна швидко зробити. Одні дають гроші, другі везуть, треті ремонтують. Це ж все робиться нашими руками, тому якби ми от перейшли, як то кажуть, на військові рейки ще з березня минулого року.
Які саме марки, моделі автомобілів, де ви їх стільки взяли, таких однакових?
Ну, дивіться, в основному це йдуть моделі такі, як Nissan Navara, Mitsubishi L двісті, Ford Range. Беремо ми їх по всій Європі і Британії. Тобто це вже ми більше року цим займаємося, є там навіть створена своя компанія, наняті люди, які постійно їздять, вибирають, шукають, переганяють в Україну, є свої автовози, які перевозять. Ну, то, скажімо так, ми стали професійними дилерами різних пікапів для Збройних сил України.
Сьогодні, я так почула, передається двадцять автомобілів від вашої організації.
Угу.
Загальна кількість, чи ви вже їх не рахуєте?
Я вже не рахую, знаєте, я на п'ятсот п'ятдесятому я вже перестав рахувати, ні, п'ятсот п'ятдесят п'ятий, а лише за останній місяць триста одинадцять. Тобто це вже мова йде десь там за тис-, до тисячі або за тисячу. Ну, ми різні зараз, якщо раніше тільки були пікапи, то зараз це і вели-, вантажні машини, великі вантажівки Євро шість, і автобуси, і бензовози, і водовози, тобто все, що потрібно для Зе Се У.
Важкий аграрний рік цей, важкий аграрний рік минулий. Що спонукає аграріїв так от відноситися до цього всього?
Ну так, то, знаєте, якщо порівнювати, а що спонукає лю-, одних наших чоловіків захищати, віддавати своє життя, то відносно них ми, нам треба віддати все, що в нас є.
Чи затратно це все?
А коли вже нема що віддавати, треба йти і брати зброю до рук. От, от така логіка.
У нас, в нас багато, ви знаєте, є аграрії, які е, з окупованих територій приїхали, вони на початку дуже багато допомагали, ну, нам фінансово, а зараз просто пішли до лав Збройних сил України, тому що коштів в них нема, підприємства окуповані, їх треба звільняти.
Що зараз на часі от у вашій е, організації? Саме таке гостре, саме основне, окрім.
Ну, в нас рік зерновий коридор, це ключове питання. Якщо ми зможемо продавати нашу продукцію, в нас будуть кошти, ми зможемо допомагати.
Що чути, що прогнозують?
Ну, багато політики. Чекаємо вісімнадцяте травня, має бути перепідписання.
Ваші слова подяки.
Дякую всім, особливо нашим Збройним силам і всім українським людям. Слава, героям слава!
Дякую вам.